Пане Олександре, про ситуацію станом на сьогодні, з того, що можете розповісти, тільки принагідно зазначу, чи можете або спростувати, або підтвердити. Deep State, зокрема, каже про те, що росіяни активні на одному із флангів і, в принципі, що їм вдалося відновити деякі свої позиції під Андріївкою, зокрема. Ну і, в принципі, що можна сказати про те, якої інтенсивності зараз бої, як поводить себе наш ворог?
Зараз дуже інтенсивні бої. Треба розуміти, що ворог почав от з цих подій ще, ну, грубо кажучи, з подій в Ізраїлі, тиснути, і з того моменту він не зупинявся в своєму тиску. Таке враження, що на витривалість вирішив взяти, тобто вирішив, ну, як це сказати, подивитись на де у нас слабкі місця, тому що майже кожен день це штурмові якісь дії на напрямку. І я так розумію, що це не тільки у нас, а в цілому на більшості лінії фронту. Але і з нашого боку є штурми. Стосовно там позицій, треба розуміти, що зараз досить така мобільна оборона. Тобто ми, буває, інколи відходимо, потім знову повертаємо, проходимо далі і таке інше. Це більше зроблено для того, щоб, ну, намагатися зменшувати витрати в техніці і особливо там людське життя. Тобто, коли постійно йде такий тиск, то приходиться відповідно відповідати різними військовими підходами. А тиск дуже сильний. А вже ж це не, напевно, некоректно порівнювати, наприклад, з Вагнером, як деякі кажуть, але він сильний саме тому, що він постійний.
Олександре, але коли говорити про те, як вони зараз діють, все так, як і було, та хвилями, м'ясні штурми, піхота, за ними техніка, чи зараз якийсь інший перерозподіл ресурсу?
Вони у нас намагаються зберігати техніку, тобто такого, як там на Авдіївському, да, напрямку, коли є прям коробочки, які штурмують, такого тут, ну, буває, але рідко. Тобто в більшості це піхотні штурми. Так, ну, низький досить рівень піхоти, але, ну, масовість, кількість, ну, це те, на що вони ставлять, та БПЛА. БПЛА зараз досить серйозно у них розвинулось, і у нас зараз таким з ними така гонка озброєння, якщо можна так назвати, от прямо зараз воно йде, і воно зараз як в такому на піковому стані, тому що з одного боку це дрони, з іншого боку це РЕБ, і це потрібно майже кожен день щось, якісь знаходять на нові підходи, і треба адаптуватись постійно.
Ну, є інформація про те, що вони посилили, зокрема, використання своїх ланцетів, здійснюють також мінування. Вони наскільки зараз готуються до зими, зокрема, і підсилюючи свої резерви?
Ну, вони готуються до зими, це по статутним, по самим класичним підходам. В даному випадку все ж таки, я думаю, що для них зима буде, ну, цей період переходу для них більш важкий, ніж для нас. Це в цілому важко, важко для армії, тому що це і порушення в логістичних моментах, і все таке інше. Але, ну, їх комплектація гірша, ніж у нас. Це більше б'є по мотивації піхоти. Ясна річ, що там від цього вони не будуть не зупинять штурми, тому що штурмують там не по мотивації, а через страх. І у нас всі там відео, де от, ну, розстрілюють своїх вони, ті, хто відмовився штурмувати, тому тут, конечно, через страх. Але все ж таки логістика у них страждає. Ясна річ, нам важко, але для них це буде більш складно.
Вони якось намагаються вразити нашу логістику, розуміючи, що і нам непросто.
БПЛА в більшості, тобто камікадзе дрони, вони, в принципі, націлені в більшості або на скупчення, або там на, ну, логістику. Мається на увазі, це не та логістика, коли дальня логістика, де там ешелони, а мається на увазі підвоз БК, харчів, ротації. Оце якраз та ціль, яка БПЛА, ну, яку і ми працюємо, і вони працюють.
Ви кажете, в принципі, про те, що вони також зараз активно розвиваються в контексті дронів, в принципі, БПЛА, а в майстерності їх застосування. От наскільки вони далеко пішли вперед? Можна наробити кількісно їх багато, а не вміти керувати.
Треба розуміти, що, на жаль, тобто можна багато що говорити про піхоту, да, але, кажучи про м'ясні штурми, да, ми одразу ставимо, що їх піхота менш навчена, ну і в цілому це так, це правда. Проте оператор дронів, так же саме як артилеристи, до прикладу, у них непогані. Тобто це от така паритет в навчанні. Ясна річ, що ми більш мобільні, тобто мобільні в тому сенсі, що ми швидше адаптуємося під нові виклики і знаходимо якісь контрміри, тому що у нас не централізовано це більше робиться, а є багато ініціативних груп, і волонтери допомагають, тобто різні підходи. У них це централізовано, відповідно, вони трохи більше їм часу, навіть не трохи, а значно більше часу треба, щоб адаптуватись, але вони адаптуються. І я б не сказав, що в дронах у них якісь сидять люди, які не можуть керувати. Можуть керувати, це такі ж самі частково і програмісти у них там залучають, теж у них і рекрутинг іде. Тому тут треба розуміти важкість цієї війни.
Ну і авіація у них є. Як можна оцінити рівень її зараз застосування? Чи почастішало тих вильотів?
Я виділяю якраз тому і дрони, тому що авіація стала менше. Якщо порівнювати, ну, до і артилерії стало, ну, артилерії багато, але там вони намагаються, можливо, прикритись, да, дронами. Авіація застосовується, але авіація, ну, обережно дуже застосовується, тому що її збивають і, відповідно, вони там не можуть використовувати весь спектр озброєння їх авіації, а тільки той, що дозволяє їм там підлетіти за декілька кілометрів до там нуля, скинути і улетіти. Тобто такого плану роботи.
Олександре, наскільки фактор погоди, тієї, яка зараз, він має такий, ну, один із важливих факторів на Бахмутському напрямку, зокрема? Що з ґрунтами? Наскільки їх можна використовувати для важкої техніки?
Ну от тут якраз, коли я казав про логістику, я мав на увазі, що цей період поки ще немає такої зими, коли все затверділо, бо це саме складний період, тому що і логістично, і просто пересування важкої техніки, вона ускладнена. І тут треба розуміти, що це специфіка. Але ну, у нас є досвід цього і за минулу зиму сильний досвід, тому я не можу сказати, що там це якась непередбачувана. Це повністю передбачувана ситуація. Просто це, да, б'є, ускладнює, б'є саме в тому плані, що ускладнює, значить, роботу. Але так як це паритет, і я б сказав, гірше, більше ворогу, то в цілому це там суперсильно не зміниться. Тим паче ми зараз не штурмуємо все ж таки такими механізованими великими штурмами, а це більш локальні дії невеликими групами, і відповідно це не так сильно ускладнює роботу. Я думаю, що для росіян там, якщо вони будуть штурмувати, от як під Авдіївку, оце їм аукнеться сильно.
Я вам дуже дякую, пане Олександре, що ви доєдналися. Спасибі. Олександр Бородін, речник 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку. Дякую.
Дякую.